Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Працював я по своїх ділах, підходить до мене хлопчина весь в сльозах, мотоцикл його не завівся, тому що сів акумулятор. Мотоцикл у нього серйозний, чотирьохтактний інжектор, тому не вистачає заряду, щоб його завести. Під рукою в нас не було ні зарядного, ні акумуля... ні акумулятора, щоб його замінити. Тому ми, маючи китайський блок питання на дванадцять вольт від колонок до комп'ютера, накинули полярність плюс і мінус. Є у нас з собою завжди в автомобілі вольтметр. Зарядили його до тринадцяти вольт. І зараз ми подивимося, чи зможе він завестися, чи наш адаптер підзарядив цей акумулятор. Слідкуємо. Так, акумулятор у нас вже встановлений на мопед. Пробуємо заводити. Якщо заряда хватить, значить, техніка заведеться. З полуоборота. Для Вадима Мотоблока нема невиповнених задач. Дякую за увагу.